Чи може засіб для очистки труб розчинити волосся? Та як дешево прочистити труби? На ринку є два типи трубочистів: в сухій та в рідкій формі. Волосся в два стакани. В перший заливаємо рідкий засіб, в другий засипаємо наші гранули, заливаємо водою і готово. Майже моментально луг розчинив наше волосся. А ще теоретично, ну і практично, луг може розчинити людське тіло. В деяких країнах так навіть кремують людей після смерті. А це тому, що луги розкладають жири та білки, а волосся переважно складається із білка кератину. Так ось цей білок під дією лугу гідролізує, розкладається. А ось рідкий засіб так не може, тому що він слабенький. В сухій формі в гранулах це чистий луг, гідроксид натрію, як правило. Глянемо на склад. Так, в рідкому теж є гідроксид натрію. Так чому він не працює? В гранулах це чиста діюча речовина, а тут розведений розчин. Так як тоді зекономити? Купляєте в промислових або хімічних магазинах чистий гідроксид натрію та розводите його вдома. Чим більша концентрація, тим більш агресивний розчин. Вдома ви зможете досягти приблизно концентрації в 50%. Це 50 грам сухого порошку та 50 мл води. Обережно при роботі з лугами, тому що розчин дуже сильно нагрівається. Ну і він, в принципі, небезпечний. І не намагайтесь нікого в ньому розчинити. Дякую. Підписуйтесь, якщо ще не з нами.